Свято Хеллоуін в Україні вже міцно увійшло до календаря осінніх тематичних заходів і приводів для веселощів, принаймні серед молоді. Для більшості українців, на відміну від американців, звідки і прийшло до нас це свято, День всіх святих не має якогось особливого символічного значення. Але все ж це чудова можливість нестандартно провести вечір, подуріти, так би мовити, на законних підставах.
Еще в детстве там делали вот эти тыквочки, а больше так ничего. Мне как бы, что он есть, что его нету.
Мы отмечали этот праздник, относимся к нему положительно. Вырезали из этого, из тыквы голову, и свечки туда вставляли. В общем, <laughs> праздновали хорошо, и переодевались, и э, как бы костюмированная вечеринка была. Мне очень нравится, да.
Был костюмный наряд, да. И был, ну вот что-то подобие мини-карнавала. Я был моряком.
Дехто скаже, що відзначати свято відьом, вампірів та іншої нечистої сили неправильно. Зате це весело та цікаво, стверджують інші, особливо якщо навчитись вирізати головний атрибут Геловіна. Навіть якщо ви не збираєтесь відзначати Хеллоуін, це зовсім не привід обходити стороною такий яскравий елемент декору, як гарбуз. Його можна перетворити на цікаві вази, підсвічники та декоративні ліхтарі. Але якщо ви хочете приурочити захід до Хеллоуіну, пам'ятайте, вирізаний гарбуз зберігається недовго, від трьох до п'яти днів. Тому декорувати овоч краще безпосередньо перед святом. Як із помаранчевого плоду вирізати світильник Джека, а саме так іменують гарбузову голову зі злобною посмішкою, можна, переглянувши тисячі відео в інтернеті. Однак декорувати гарбуз можна і без ножа, як це зробила Анастасія. Аби створити відповідну атмосферу до свята у власній сімейній майстерні, дівчина разом із мамою вирішила розмалювати овочі. Техніка виконання проста і під силу кожному. Такий декор прикрасить будь-яку оселю або святковий стіл.
Папа купил тыквы домой, мы захотели их как-то украсить, не хотелось оставлять их просто их в первозданном своем состоянии, поэтому мама их покрасила белой краской, а я с помощью техники декупажа уже дополнила их образ. Все, ну, очень просто: салфетка, специальный клей и кисть. Мы украсили тыквами мастерскую, очень было так э, празднично. И проходила женщина и говорит: сколько стоит? Я говорю: не продается. Она говорит: продайте. Я говорю: не могу. А она говорит: вы сделаете счастливыми моих детей. <laughs> И сердце мое растопилось, пришлось отдать.
На такі святкові гарбузи вже почали надходити замовлення. Анастасія відзначає, з кожним роком Хеллоуін набирає все більшої популярності у Херсоні. До святкування Дня всіх святих активно долучається херсонська молодь.
Даже вот судя по заведениям, ну, как украшали, но не так э, активно, то сейчас это уже более популярно становится, вечеринки, костюмированные и не только. Вот, и я думаю, открыточки вот к тридцать первому октября мы тоже будем делать, потому что каждый захочет поздравить друг друга. Людям э, хочется не просто подарить э, что-то заводское, а Люди чувствуют, когда это сделано руками, когда это сделано с душой, с добротой.
Найстрашніше свято Хеллоуін відзначають у Херсоні тематичними вечірками в багатьох розважальних закладах, барах та ресторанах. Незважаючи на таке містичне та моторошне забарвлення, свято в цілому сприймається як жартівливе.
В прошлом году э, заказывали, чтобы нам вырезали тыквы. В этом году мы решили, что очень здорово, что м, если бы наши сотрудники сами их вырезали. Это по-настоящему, скажем так, с любовью было бы. Наше заведение очень активно готовится к этому празднику. Тематика у нас будет э, психиатрическая больница, э, халаты, будет ведущий, масса конкурсов, то есть сплошное веселье.
Слід очікувати у Херсоні традиційного велопараду нечисті. Всі учасники заїзду будуть вбрані у відповідні костюми та проїдуть центральною частиною міста. Тож не лякайтесь, якщо у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада побачите щось містичне. Віра Підлісна, В'ячеслав Гай, телеканал «Kherson Плюс».